Добрий день. Маємо сьогодні 3 липня 2024 року. Дощ іде вже сутки, але тихенький, збитків ніяких не робить. Стоїмо, рішив зняти відео про комбайна. Що він, як він, які модернізації були йому зроблені. Комбайн 1982 року, куплений він в осінь, коли вже свою сою змолотили. 15 років комбайн був в одного чоловіка в сусідньому районі, ми його купили. Що ми по ньому робили? Дно в жатці було все замінене, так як воно було заклепане цинковою бляхою, все в дірках, все сипалося. Поміняли сегменти, поставили на болтах. Стоять. Шнека підварили. Ось цей бік, тут все було гниле, заклепане бляхою на закльопках, воно мало триматися. Все переварили, нове все поставили, жатка капітальна. Зробили ще таку модернізацію воздухозаборника. Тут повітряний фільтр брав воздух через цю сітку. Ця сітка вічно заклеєна густюками, половою, всім. Зробили таке коліно з труби, вивели через ту сітку, поставили зверху моноциклон МТЗ-вську. Вже там такої пилюки нема, і вже буде меншити грязі воздушний фільтр. В цьому коробі міняли всередині бляху, тут її майже не було. Як вони молотили, теж не знаю. Зробили ще такий лючок для самих себе. Побачите, яка натяжка транспортера, що тут як де робиться. Так, до речі, в мене стоїть транспортер доновський. Сам елеватор, просто резинки стали менші. Зірочки стоять семизубки, що зверху, що знизу, а транспортер стоїть доновський. Бляху цю ми поміняли, транспортер новий, тут його хватить, хватить. Зерновий транспортер стоїть нивовський теж. Зверху і знизу зірочки нивовські, транспортер усилений нивовський стоїть. Резинки стоять нові. Там зверху теж поміняли дві зірочки на 15, поставили меншу цепа, бо цеп стояв з елеватора, воно там клапало, бахкало, трахкало. Ще достали таких 8 стеблопідіймачів джондіровських. Ми то їх ще не ставили, але місця ніде нема, зробив таке місце. Отут шплінт, вони не губляться тут. Тут вони їздять, на всякий пожарний. Січкарню трошки зробили меншу. Тут цей гусак такий великий. Воно тут таке важке, широке. Ми його обрізали. Сітель остався, зробили культурно. Підшипники клавіш дерев'яні. Стоять з завода масльонки ззаді. Спереді виведені трубочки назад, щоб мастити. Все повариване, ті дерев'яні підшипники з'їли. З'їли вали, підшипники постаралися. Все підігнали, поставили масльонки, поставили трубочки, дали по два качки літолу. Зараз все крутиться легенько від руки. Зверху зробили ще отаке ограждення. Ото влазиш до бункера, щоб не впасти, загородили, все зробили культурно. Поставили вогнегасник 1, вогнегасник 2. Тут зробили лопату. Зробили умивальника ще тако тут збоку.
Ще покажу, що в кабіні, що по жатці. Там теж попідварували, тут все попідварували. Там поставили підцеп успокоїтеля такого. Так має бути добре. Покажу ще, що в кабіні. Кабіна тут, звісно, капітальна в цьому комбайні. Все обшите, все плотне. Правда, мрачить дощик. Щели нема ніде. Зверху стоїть такий пара вентиляторів, що може видати з кабіни. Ми поставили ще одного. Стоїть там перметр. Поставили магнітофона. Так як тут бункер, виходить, мотор спереді, а бункер ззаді, то бункера там не видно. Попалося мені монітор на дві камери. Поставив монітор. Один монітор стоїть, показує, що робиться в бункері. Дуже добре видно, не треба глядатися. Нажав на кнопку, показує, що робиться ззаді. Десь точиш, чи як йде солома, що там де робиться. Дуже удобно. Ще зробили, поставили два датчики китайські. Один на вітер, один поставили на барабан. Видно, які обороти барабана, які обороти вітру. Тут стояло стекло, але так як дуже гаряче, стекло виняли і зробили таку з пластику форточку. Відкрив, заходить свіжий воздух. Дощ йде, закрив її. Кабіна дуже плотна, все обшито, все шумоізоляцію поклеєне. Так що дуже капітально. Ось така техніка. Обзор капітальний. Ну, правда, гаряче, але пар костей не ломе, як той казав. Видно дуже добре, отаке. Добре, всім дякую. Ждемо погоди і далі будемо молочувати. Змолотили вже, мабуть, гектарів 4,5 точно. Озимого ячменю, комбайн показав себе непогано. Проблем таких нема великих, а там якісь мелочі. А так що, вроді поки все добре. А там далі покаже. Добре, всім дякую.